Батько та син. Казка. Одного разу йшов батько з сином з ярмарку. Наторгували вони знатно, поверталися до рідного села. І ось, проходячи повз сусіднє село, побачили далеко в полі корову. «Батьку, – каже син, – давай візьмемо цю корову собі, заб'ємо, наробимо ковбаси, поїмо свіжини». «Ні, – відповідає батько, – це корова чужа, а чуже брати не гаразд, добра з того не буде. Але син не здавався і все наполягав. Тоді батько не витримав і погодився. Однак запропонував зробити так. Він пройде через село, як ні в чому не було, а син нехай з коровою обійде село крегом навколо, щоб його ніхто не бачив. Так і зробили. Син прийшов додому, забив корову, освіжував, тут і батько добрався. Син здивувався, що батько затримався, адже ішов навпростець, повинен був швидше дістатися. Але не став про це запитувати, бо дуже хотів м'ясця відвідати. Сіли вони до столу, а батько говорить, мовляв, давай зміримо, скільки у нас шиї потовщують з м'яса цієї корівки. Взяли мірку, заміряли. Приступили до їжі. Батько їсть спокійно, не поспішаючи, а син ковтає величезними шматками. Батько сидить вільно, а син, як на голках, від кожного скрипу здригається. Так і їли. Коли закінчили, батько запропонував синові ще раз виміряти шиї. Виміряли, виявилося, що у батька шия погладшала, а в сина схудла. Син здивувався, каже, мовляв, чому так? Тому, відповідає батько, що ти м'ясо крадене їв. Але ж і ти теж. Ей ні, посміхнувся батько, я їв м'ясо куплене, зайшов у село, дізнався, чия корова, і купив, тому в тебе шия схудла, а в мене погладшала. Кінець.